Добрий вечір, це Юрій Шевченко, рейтинг букмекерів. Сьогодні говоримо про матч 1/8 Ліги чемпіонів, одну з найцікавіших пар на цій стадії турніру «Ювентус» проти Баварії. Зустріч команд з великою історією, команд, які звикли перемагати, минулорічного фіналісту турніру та Баварії, яка є претендентом на перемогу в усіх змаганнях, в яких бере участь. До того ж, і Ювентус, і мюнхенці зараз знаходяться в дуже гарній формі. Стара сеньора нещодавно видала серію з 15 перемог поспіль, яка перервалася лише в останньому турі. Баварія впевнено лідирує у чемпіонаті Німеччини, випереджаючи найближчого переслідувача вже на 8 пунктів. Хосеп Гвардіола проводить останній сезон в якості тренера Баварії і, звісно, хоче покинути клуб у статусі тріумфатора. І на бумазі Баварія є фаворитом у цій парі, але так само було і минулого сезону, коли Ювентус в півфіналі Ліги чемпіонів зустрічався з Реалом. До того ж, всі пам'ятають, як в минулій Лізі чемпіонів Баварія програла у гостях і Порту, і Барселоні. Тому на своєму полі у Ювентуса, звісно, є шанс засмутити суперника. Так само вважають і букмекери, які вагаються, хто ж є фаворитом у матчі, який відбудеться у Турині. На перемогу Баварії дають коефіцієнт 2,7, на перемогу Ювентуса 2,8, отже різниця дуже невелика. Отож, я не стану намагатися спрогнозувати, хто вийде переможцем у цьому матчі, а обираю іншу ставку на те, що обидві команди заб'ють. Вільям Хілл дає коефіцієнт на такий варіант 2-0. Чому я так вважаю? У Баварії є дуже великі проблеми з обороною. Травмовані Бадштубер, Хаві Мартінес, Боатенг, лише нещодавно відновився після травми Бенатія. Тому Ювентус має скористатися такою ситуацією у захисті мюнхенців. Що стосується Баварії, то в команди банально одна з найпотужніших атак у світі, і дуже рідко суперники мюнхенців залишаються без пропущених голів. Також є в мене ставка на автора голу у цьому матчі. Є в складі Ювентуса гравець, який має особливу мотивацію щодо Баварії. Це колишній форвард німецької команди Маріо Манджукіч. Манджукіч був змушений покинути Баварію якраз після того, як її очолив Гвардіола. При іспанському тренеру йому не знаходилося місця в стартовому составі. Отож, напередодні зустрічі з мюнхенцями одноклубники Манджукіча кажуть, що хорват налаштований дуже рішуче, і цей матч може стати для нього своєрідною помстою. Манджукіч якраз відновився після травми, на його рахунку вже 9 голів у цьому сезоні, і я гадаю, що Массіміліано Алегрі може зробити ставку у цьому матчі саме на нього. Гол Манджукіча Вільям Хілл оцінює у 3,25. Отже, мої ставки – це обидві заб'ють за 2-0 і гол Маріо Манджукіча за 3,25. Слідкуйте за рейтингом букмекерів у соціальних мережах, підписуйтесь на наш канал в YouTube та хай щастить!